У мене продовжується другий день дієти. Я обрала інтервальне харчування, тобто я снідаю о 12 годині дня і о 18 годині дня вечеряю. І все. Проміжок 18 годин. Вчора на вечерю були суші. Що я сьогодні взяла на роботу? Це кава з безлактозним молоком. Каву не пила 16-18 годин, це страшне прямо. Далі йде бутерброд із залишками лосося із вчорашнього суші. Так. Це йдуть картопляники із залишків картопляного пюре. І тут крабові палички теж із залишків суші. І в мене самі залишки. І залишок вчорашнього салату, який я вчора не осилила. Отже, салат багато. Скільки? Три картопляника з крабовими паличками, і бутерброд з лососем, і дві чашки кави з молоком. Потім вечеря о 18 і все. Все, до наступного дня. Ось, бачите, який бутерброд. Ось. Трошки червоної риби. Я вважаю, для обіду дуже пристойно, а там подивимося, як воно спрацює.